Ну що, колеги, будемо розпочинати наш вебінар. Вітаю всіх, хто тут є у нас у зв'язку. Я бачу Бахмутська школа номер вісімнадцять, Костянтинівська номер три, Костянтинівський ен ве ка ліцей, е, так, ЗОШ, Шилівська ЗОШ. Від інших чекаю ваших записів, щоб я зрозумів, що ви мене чуєте. Е, <clears throat> Темою нашого сьогоднішнього вебінару, а ви знаєте, що цей вебінар проводиться у межах обласної лабораторії освітніх технологій дистанційного навчання, є розгляд сервісів дистанційної школи для роботи з обдарованими учнями. Але, як ви знаєте, робота наша не стоїть на місці, тому у нас є ще інформація додаткова, яку я сьогодні хотів, щоб ви, як члени нашої обласної лабораторії, її почули і обов'язково взяли до уваги. Так, давайте подивимося, хто тут відписується. Так, Костянтинівська дев'ята, бачу. Так, будь ласка, як мене ще чути, щоб я знав. Так. Угу. Так, десята Торецьк, вітаю. Так, ну, ви, поки ви відписуєтеся, я буду розпочинати, бо часу у нас обмаль. Вітаю всіх із святами, які вже пройшли, і ті, які ось-ось будуть розпочинатися для нас. І хоча погода була останнім часом не дуже доброю, зараз сонце, і у нас така, такий робочий настрій. Отже, про що я хотів сьогодні з вами поговорити. Я хотів би поговорити не, не тільки про, ну, за темою, яку ми визначили як головну тему вебінара, а і за кількома моментами, які є, ну, мають так званий аналітичний характер. Ви всі знаєте, що у нас ну, за керівництвом нашого інституту, на базі нашого інституту було проведено нещодавно обласний конкурс на кращий електронний контент для, ну, навчальний електронний контент для дистанційної школи. З результатами цього конкурсу мали змогу познайомитися вже учасники міжрегіональної конференції, яка відбулася на базі Краматорської ЗОШ номер вісім п'ятого квітня. Хто там був, ви вже знаєте, а хто не був, я вам коротко хотів розповісти про це за допомогою інфографіки, яку вивів ось на цю презентацію. Кажіть, будь ласка, вам видно мою презентацію? Кажіть, так, напишіть.
Ага, добре. Отже, давайте трішечки поговоримо про це, а потім ще перейдемо до інших моментів. Дивіться, ну, хоча б за кількісними показниками ми у цьому році, ви знаєте, що це вже другий обласний конкурс, про який ми кажемо, ми попереду. Скажімо, якщо минулого року ми мали змогу роздивитися, ну, розглядати дев'яносто п'ять робіт з різними є контентами, то в цьому році ми маємо вже змогу працювати зі ста сорока п'ятьма контентами за різними паралелями, ось бачите зміни, вони тут є, з більшістю кількістю міста районів і за загальною кількістю. По-друге, за предметною складовою, якщо минулого року ми отримали найбільшу частину робіт з алгебри, потім це йде фізика і геометрія, то цього року нас дуже-дуже так порадували роботи з початкової школи, з фізики, англійської та алгебри. Ну, як тут перед вами є інформація. Змінилась кількість міст та районів, які надали найбільшу кількість робот і методичних розробок зазначеної теми. Це минулий рік це Торецьк, вони мали перше місце за кількістю робіт, Костянтинівський район, Костянтинівка, Краматорськ. В цьому році, році ситуація змінилася, і у нас є Покровськ, Краматорськ, Маріуполь, приємно здивував, Нікольський район та Костянтинівські райони, які вже традиційно є у нас тут серед учасників. Дякую вам за активну участь. <clears throat> Відмінності умови конкурсу цього року від минулого року в тому, що <clears throat> цьому, цього року ми приймаємо тільки індивідуальні роботи, не групові. Одиницею перевірки був тільки один окремий урок. Стовідсотково ці роботи повинні бути україномовними, розгорнутими у вільному доступі і являти собою розгорнутий контент, який реально працює, а не покроковий алгоритм, який працював, ну, минулого року, як ви знаєте. А, на жаль, певна кількість учасників конкурсу або не вчиталася в положення, або не зовсім його зрозуміла, і тому ми змушені були певну кількість робот просто не перевіряти, бо вони не відповідали умовам конкурсу. Хочу сказати, що під час конференції, про яку я вже тут у вас з вами говорив, переможці та лауреати цього конкурсу вже отримали свої дипломи. А до кінця цього тижня учасники, тобто роботи, які признані, визнані достойними, але не потрапили в список переможних, отримують в електронному вигляді Сертифікати учасників цього конкурсу за підписом нашого ректора нашого інституту і печаткою. Ось зразки робіт, які ми мали змогу переглядати, ви можете побачити, вони вже такі змістовні, мають в собі відео. Ну, це, ви знаєте, наша платформа eSchool на базі платформи Moodle. Роботи, скажімо так, з, часто з географії, з фізики, з астрономії. Тут ми маємо проєктування, тут література, якщо бачите, кліматичні пояси – це географія. Тобто роботи викладені не тільки були на платформі Moodle, а й на окремих сайтах, як, до речі, от то, що я вам показую зараз, або ось іще з використанням певних ресурсів кросвордих, окремих блогів, як можете бачити на цьому слайді, окремих ще сайтів на Віксі, скажімо так, робот з активними посиланнями, ось як вказано тут, робот, які, ну, суттєво відрізнялися своєю своєрідністю і не були схожими одну, ну, одна на одну. Ось перед вами блок учителя історії та правознавства Робленка Владислава Миколайовича, теж така, ну, дуже цікавий, на який ми звернули увагу. Ось ще роботи з історії. Е, так, тут є цілий, тут є музичне мистецтво, художня культура, як ви бачите. Тобто робот було багато. Ми продовжимо цю роботу з створення електронного контенту, з доробки електронного контенту. І я вам нагадаю, що цей рік ми працюємо ще за двома додатковими напрями, окрім класичної школи. Це робота з обдарованими дітьми, чому і присвячений наш семінар, а також робота з створення навчальних електронних сервісів для інклюзивної та спеціальної освіти. Ну, про це ви вже знаєте. Перед тим, як безпосередньо перейти до теми нашого вебінару, у мене для вас ще одне оголошення. Ви знаєте, що вже традиційно кожний навчальний рік ми розпочинаємо серію так званих серпневих нарад, де представлено, ну, кращий досвід учителів, вчителів-новаторів, вчителів, які йдуть попереду загальної системи освіти. І ось сьогодні я хотів би, щоб ви дізналися першими про завдання, яке отримають сьогодні ж поштою всі міські та районні методичні кабінети. А вам я його просто покажу. Дивіться. Всі учасники обласної лабораторії освітніх технологій дистанційного навчання, а також всі бажаючі, отримають сьогодні завдання створити певний матеріал, який буде представлено як кращий досвід роботи нашої лабораторії з дистанційного навчання.
А цей матеріал, буде, ну, чому, ну, як ми його бачимо? Це буде брошура з окремими вашими власними методичними розробками електронного навчального модулю, курсу або уроку з предметів інваріативної складової для перших одинадцяти класів. За трьома напрямами, які ви можете обрати між собою. Це класична освіта, робота з обдарованими учнями або інклюзивна освіта. За структурою ця брошура буде виглядати наступним чином. Тобто обкладинка, окрім неї три такі частини. Зараз я вам все це покажу. Перша – це пояснювальна записка, там де вказані, є інформація про автора, назву, мету, завдання, очікувані результати, місце вашого уроку в системі освіти і спрямованості, тобто цільової аудиторії. Далі під номером два йде покроковий план, контент з методичними та практичними рекомендаціями щодо використання кожної частини навчального є-контенту з обов'язковими посиланнями на використані сторонні ресурси. А як його робити? Ви знаєте, у вас є методичні рекомендації, які неодноразово розсилалися. Якщо їх немає, я зараз вам їх покажу, і ви можете взяти їх собі е- і їми користатися. Там чотири частини, тобто описова, інструктивно-методична, змістовна і додатки. І потім, чим закінчується ваша брошура, це висновки, тобто про значущість наданого матеріалу та перспективи розвитку обраного напряму. Дивіться, це буде виглядати наступним чином. Так, ось е- фрагмент цього листа, який ви отримаєте, а також можете побачити його тут. Одразу ж скажу для тих, хто вперше приймає участь в нашому вебінарі, що наш вебінар записується, і посилання на його запис буде потім розміщено на сторінці нашого відділу, відділу менеджменту освіти та педагогічних інновацій. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, ви знаєте контакти, тому можете телефонувати. Ми готові відповісти на будь-які з ваших запитань. Так, що ще? Отже, завдання, завдання ви отримали. Головне дати. Головне буде тут в тому, що на адресу нашого відділу, тобто відділу менеджменту освіти та педагогічних інновацій, ви знаєте цю адресу, там на сторінці вона теж є, на електронну, до двадцять п'ятого травня я о, хочу бачити вже електронні варіанти вашої брошури.
І е, тоді ми зможемо їх передивитися. Найкращі із цих варіантів ми ну, пройдуть відбір і приймуть участь уже у серпневих нарадах, а найкращі з них приймуть участь у виставці з педагогічних інновацій в Києві, яка відбудеться у жовтні місяці наступного навчального року. Так, якщо ця інформація вам зрозуміла, то перейдемо безпосередньо до теми нашого вебінару і ознайомимося з сервісами, які надає нам електронна мережа, мережа інтернет, які ми можемо використовувати в дистанційній школі для роботи з обдарованими учнями. Ви всі вчителі практики, тому краще за мене знаєте, що робота з обдарованими учнями, вона не така проста, як здається на перший погляд, і потребує додаткових ресурсів, додаткової уваги з боку учителя, учителя-професіонала. Тому о, сьогодні я хотів би вам показати, е, вам е, познайомити вас тільки з частиною сервісів найновіших, які з'являються в інтернеті останнім часом. Чому? Тому що робота з обдарованими дітьми – це дуже такий широкий спектр, ну, який охопити, ну, в межах одного вебінару фактично неможливо. Отже, отже, я хотів би розділити матеріал, який вам надам, на дві частини. Перше – це інформативні ресурси, тобто посилання і платформи, і сайти інформативного характеру, де можна взяти теоретичний матеріал для вашої роботи, а також додаткові ресурси за різними предметами, які нам на сьогоднішній момент пропонує система інтернету. Тому ж, то, то, отже, вперед. Давайте подивимося, що а, на сьогоднішній момент надає нам а, електронна система в плані означеної нами теми. Перш за все, такою, ну скажімо так, одною з найголовних а, наших, скажімо так, ресурсів є о, сайт Інституту обдарованої дитини Національної академії педнаук України. Його ви зараз бачите скріншот на сайті. Що тут цікавого є для нас безпосередньо, як для практиків? Є о, певна методика виявлення особливості розвитку, винахідливості, обдарованості школярів, як ви і бачите на цьому сайту. Бачите, ось вони є. Вони є в вільному доступі. Ви можете скачати їх собі і працювати з ними як учителі практики.
За різними напрямками. Дивіться, ви можете виявити особливості розвитку, можете виявити інтелектуальну діагностику обдарованості будь-якого віку дітей, там, з семи до десяти років, з одинадцяти до чотирнадцяти, з п'ятнадцяти до вісімнадцяти, все це можна переглянути. А, наступне посилання, яке я радив би вам використовувати, ну, наступний ресурс в вашій роботі з обдарованими дітьми, це о, сайт комунального закладу Житомирського обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей Житомирської обласної ради. Ось він перед вами. Тут є дуже цікавий ресурс, він має назву «Урок на біс», от він перед вами. Він є у вільному доступі, його можна скачати собі і їм користуватися. Що тут є? Це цілий, цілий методичний посібник, де зібрана низка уроків, які розроблені якраз такими відомими вчителями, майстрами Житомирщини і цього ж ліцею, з додатками, презентаціями, розробками. Вони містять приклади використання інноваційних педагогічних технологій навчання, розвивальні вправи для роботи з обдарованими дітьми. Я думаю, що це вам стане у нагоді. <clears throat> Із теоретичних видань е, наступне у нас дуже цікаве – це Кіровоградська мала академія наук учнівської молоді, їх сайт, він зараз є перед вами. Для нас дуже цікаве посилання, там частинка цього сайту під назвою «Методична скринька». Ось бачите, я тут показую вам. Тут є велика кількість методичних видань, які створені Кіровоградською малою академією наук протягом, ну, десяти років точно, із методиками, порадами, розвивальними вправами, технологіями навчання і роботи з обдарованими дітьми. Користуйтеся, все це безкоштовно. Так, наступний дуже цікавий ресурс інформаційно-теоретичного характеру – це так звана проосвіта онлайн. Ось одна із сторінок цієї, цього сайту. Це такий громадський проєкт, в рамках якого відбувається дистанційна освіта школярів в форматі масових відкритих онлайн-курсів. Відразу за декількома напрямами. Тут є напрями і підготовки до успішного складання, ну, скажімо, ЗНО та Д П А, різних предметах шкільної програми. Бачите, ось тут є історія, українська література, мова, математика, ну і таке інше. А, окрім цього, тут є робота з додатковими курсами для учнів з першого по одинадцятий класи, дистанційні репетитори так звані. Є спеціальні курси під назвою «Гуртки та факультативи». Тобто цікава фізика, ну, скажімо, там хімія на англійській мові, підготовка до олімпіади з математики та інше, а також для нас теж є цікавим, це так звані курси для батьків.
Тому раджу вас познайомитися з цим ресурсом, він дуже корисний і, думаю, вам стане теж у нагоді. Наступний і останній із інформативних ресурсів, які я вам сьогодні надаю, це так званий благодійний фонд Влади Прокаєвої під назвою «Обдаровані діти. Майбутнє України». Він зараз тут перед вами, це його скріншот. Це такий фонд. Головною метою є пошук і заохочення розвитку талановитих дітей, молоді, їх підтримка. Крім цього, розробка і реалізація супутніх програм і заходів роботи з такими дітьми. Тут дуже багато цікавих вкладинок, особливо зверну вашу увагу на курси. Бачите, ось вони тут для таких дітей. Є наукові і методичні розробки ось тут, є можливості, у вкладинці можливості. Це для нас буде дуже цікаво і для ваших дітей. Є певна кількість грантів е, різних на навчання дітей і за кордоном, і в привілейованих е, навчальних закладах, саме обдарованих або дітей з обмеженими можливостями. Тому завітайте, будь ласка, на цей сайт, і я думаю, е, він для вас стане дуже-дуже корисним. А тепер е, ознайомимося з більш практичною частиною, з інструментами, які можна використовувати на нашій платформі або за допомогою ваших дистанційних ресурсів при роботі з обдарованими дітьми у дистанційному форматі. Отже, так, тут я дав, надав приклади, ви їх бачите, ну, скажімо там, гранти художникам, скульпторам, це до попередньої теми. Отже, одразу скажу, що ринок електронних інструментів, які зараз, які зараз надаються нам о, мережею інтернет, е, на жаль, дуже обмежений в, скажімо, в напряму україномовного контенту. Його фактично з цього напряму нема. Тому нам доводиться спілкуватися і, ну, мати справу або з англомовним, або з російськомовним контентом, якого дуже-дуже багато на ринку, на ринку о, дистанційної освіти. Отже, голов... ну, одні з цікавих інструментів, які на сьогоднішній день досить-досить нагальні. Скажімо так, перший інструмент – це Stellarium точка org. Його скріншот перед вами. Це така дуже приголомшлива, красива програма, спеціальна, що імітує планетарій. Вона не буде незмінна для тих дітей, які цікаво, ну, цікавляться таким предметом, як астрономія, або хочуть щось знати додатково про це. Отут є кілька різних варіантів того, що ви можете розглядати. Діти можуть передивлятися одне та інше півкулі зіркового неба, створювати власні моделі. Дуже-дуже цікава така програма, можете з нею познайомитися. Я думаю, вона вам стане у нагоді. Наступний інструмент – це інтерактивний сервіс для вивчення англійської мови. Він має безкоштовний і розширений платний доступ lingualeo крапка ком. Ось так виглядає о, головна сторінка цього ресурсу. Можете його бачити. Спочатку тут о, пропонується учасникам пройти тест на знання англійської мови, а потім о, кожен учасник, о, зареєстрований на цій платформі, отримує персональну програму навчання і може вчитися в оригінальній формі на англійській мові. Я думаю, для ваших дітей це дуже-дуже буде цікаво. Далі я хотів би вас познайомити з порталом, який має назву нашов крапка ком. Це спеціальний дуже широкий портал, на якому зібрані посилання на безліч корисних ресурсів, книг, тек-, текстів з більшості предметів навчальної програми. Бачите, вони тут є перед вами. Натискаючи будь-на яку з них, ви отримаєте дуже багато корисної для вас і додаткової, у тому ж разі, інформації. Так. Наступний ресурс – це так званий фонд публікацій з хімії, який містить підручники, практикуми за даним предметом. Їх тут дуже багато, багато є, ну, навіть бібліотека з хімії для студентів, для аспірантів. Так що можемо подивитися з вами і використовувати це в своїх, в своїй роботі. Ще один із цікавих ресурсів – це так званий журнал quantic крапка ком. Ось він є перед нами. А, ні, вибачте, будь ласка, його тут нема. Це журнал, який присвячений цікавим питанням і завданням по, з математиці, з лінгвістики, фізики і інших науках. Так. На наступному слайді слайд Матч двадцять чотири біс – це сервіс з математики для учнів п'ятих-одинадцятих класів. Дуже цікавий сервіс, який можна підтягувати до своєї платформи. Бачите, тут є е, різні напрями роботи з алгебри, з рівнянь, з функцій, констант, аналізу функцій, де ви можете представляти певні, до певних формул різні числа і отримувати рішення з розгорнутим, з покроковим рішенням завдань, з детальним розбором цих завдань і таких інше з п'ятого по одинадцятий класи, що, я думаю, дуже-дуже допоможе вам і вашим учням. Наступний слайд, з яким я хотів би вас познайомити, це такий дуже цікавий, ну, перелік інструментів, які я хотів показати. Так, тут є нерівності. Ось. Це сайт Корисно Про, ви тут бачите. У них тут є спеціальний розділ «Полезно» російською мовою. І тут є доступні варіанти ігор, які досі, до речі, перебувають у розробці і не доведеться їх гарячково шукати. Ігри доступні на різних платформах, мають, тут є в переліку навіть настільні ігри. При цьому багато хто з цих ігор має, ну, це величезний плюс, я, я вважаю, вони поширюються безкоштовно. Тут у цьому переліку вони і є, посилання я вам на ці ігри дам. Ну, наприклад, скажімо, браузерна гра, яка є тут при нас, це вона безкоштовна. Ось я звертаю вашу увагу. Ці ігри дозволяють дітям